Hello, my friend! Сьогодні вирішив поснімати, короче. <clears throat> Їдемо на одну роботенку. Ми були вже там з Назаром. А тепер треба поправити щось, не працює один датчик. Труба сто двадцять метрів, їдемо в Ожаров на цементовню. Це двісті кілометрів від мого місця дислокації, від бази. Так що така сьогодні буде роботенка. Десь на сорок чи п'ятдесят метрів висоти цей датчик не працює. То моя труба, треба буде туди залізти. Така та цементовня. Проверяємо, чи працює вузол. Все працює окей. Кріпимо його до верхньої точки. І тепер, виходить, я буду підніматися вгору, і він буде за мною підніматися. Коротше, доволі проста робота. Беремо датчик. Тут є така засічка, і вона должна бути до стіни. І вставляємо. О. Ну і зараз я то закрутю, він так війшов туго. Так що можна не закручувати, він вже і так держиться. Ну, в смысле не держать. Зараз я зажму і прикрутю провод. Піднявся чуть вище, дивіться, що тут твориться. На горище піднявся. І вітер сильний. Вітер такі пориви, коротше, аж ця вся конструкція вместе з трубою шатається. Зараз п'ята ранку, я збираюсь на роботу. Сьогодні поїду той машиною білою. У нас е, два, два об'єкти сьогодні. Е, малюємо фасад і потім після обіду їдемо знімати рекламу. Побачите, як це все виглядить. Тут в мене. Фу. Чеш, як там? В порядку? Короче, короче, будемо знімати фільм. А. Я понял.
Зараз ми знаходимося в Варшаві. Тут і шпиталь Біланський, роддом. Побудували новий корпус. Фірма така Страбак будує. Тут без документів ніяк не попадеш сюди. Треба мати що? Як то називається? Ірата! І так, ми на, на даху. Робимо зараз собі становіська. Трохи проблемний дах. Це ми тут на больниці, на шпиталю. Скільки тут вентиляції, я офігею. І головне, дуже багато металу, ну мало за що можна зав'язатися, воно все таке на профілях. Єдине, там є такі ноги для цих конструкцій, що тримають холодильники ті. Ну і коротше за них будемо в'язатися. Був дощ ночі, бачите, калюжі. І вірьовки мокрі, риплять. І в нас свіжак купив, коротше, спускове якесь німецьке, Skylotec. Як називається? Сіріус. Каже, таке офігезне, таке офігезне. Єлі спустився всього три метра. Рипить, скрипить, підсохне. <laughs> Зараз іще воно один такий самий буде. Для того вірьовки треба складати на ніч, якщо дощ буде. Працюємо. Діма, як завжди, пасе задніх. Клеїмо під, під, ці, під віконня бляхи, щоб не заляпати краскою. Не високо у нас тут, бачите. Всього на всього вісімнадцять метрів. Діма робить становісько. Наша задача сьогодні іще забрати цю рекламу. Оту червону. А, Алея Єрусалимська. Заходня тут. Вокзал. Гірка. Аеропорт. Ну і Warszawa, бачите, яка величезна. НАТО-центр. Є пункти котвічі. І що, як робота? Так краще працювати, чим фасад малювати.
Прикольно. Так краще, так.
<laughs> А тільки трохи небезпечніше, бо як впаде той елемент один або щось, то може наробити дуже багато горя.
Як бачите.
Для того вони, коротше, зразу мене ту страховку потребували.
Правда?
Тільки що їздив, ну, зробив страховку.
Назар, розкажи, як ти попав в альпінізм?
А. Зайшов у Фейсбук.
І що?
Шукаю роботу альпініста. <laughs> І тут попадається Alpin Group. Бац написав. І тут мені зразу: чи маєте спорядження, чи маєте ірату. Не того, не того нема.
Чотири пункта.
А до Б Х П того всього ще далеко було. Ну і почалася ціль. Перше заробити на ірату, потім заробити на спорядження.
Ну.
І тепер я тут. <laughs>
Супер. дев'ятнадцять років.
дев'ятнадцять років. Щойно стукнуло.
А скільки йшов до цього?
Скільки що до цього? Два місяці.
Два місяці?
Два місяці.
Ну. Два місяці і з сімнадцяти злотих в час.
Так, п'ятсот злотих в день, так.
Так? Ну, десь так в середньому должно бути.
Так, сімнадцять злотих.
Ну, буває і тисяча злотих в день.
<laughs> А тепер, так, <laughs> тисяча злотих.
Як, якщо буде сьогодні все окей, то буде тисяча злотих в день.
Так.
На руки. Так то, життя в Варшаві, в тому Варшаві. Так, шоста година. Дві, навіть менше. Десь годину півтори в нас зайняло. Тут все діє. Да?
Да.
Ще заладувати зараз, то вже все до самоходу.
Так, так.
Все. Буква Г осталась от слова grow. Шепчей! Честь приятелі. Зараз ми знаходимося в Ожарові. Взагалі я не знаю де, десь між Варшавою і Львовом посередині. Коротше, наша місія там буде поцепити е, датчики, такі чуйники по-польськи. Будемо цепляти ті датчики, шість штук на висоті сто двадцять, сто і вісімдесят метрів. Охереть. Назарчик недавно здав на Ірату, зробив Ірату, і перед цим він не працював альпіністом зовсім. Получається, він робив там в другій компанії, вони ставили протипожарні системи такі. Ну і бачив альпіністів тут в Варшаві на будинку. Ну і з ними познайомився, почав там питати, що як, вони йому сказали, які документи треба зробити. Ну, от він зробив документи, позвонив мені, якраз у нас була робота і так до нас долучився. Десь, ага, воно та труба, коротше. І тут ми будемо сьогодні на ній працювати. Фігачить зараз. Датчик будемо слідуючий ставити. Третій. І ще потім три, шість штук треба поставити. А ми тільки до половини дійшли. А потім це все ще треба соєдинити.
Ну як?
Чотенько.
Все-таки ми добралися до верху. Такий, такий у нас вид звідси. О, клас. Вид вниз. Остатній датчик, зараз я його підключу. Це Назара перший об'єкт такий високий.
Да. Чотенько.
Чесно скажу, мій теж. <laughs> Я, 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 я.
Класно.
П'ята. П'ята вечора, ми збираємося додому. Замонтували цей датчик остатній на висоті сто двадцять метрів. Соєдинив провода, з'єднав.
Все?
Давай, сходимо.